Які ти бачиш ситуації, які тебе тригерять як людину, яка популяризує статеве виховання, можливо, на викликах, можливо, так от в житті?
Ой. От я м'яко хочу дуже сказати, буду стримуватись, бо, блін, буду працювати, ще прийду. Значить, мамочки і папочки, мамулечки, папулечки, коли ви викликаєте екстрену медичну допомогу до вашої дитини 5 років, 4 роки, 6, а як в нашому випадку було 7 років, без згоди дитини знімати білизну з неї ви не маєте права просто, тому що приїхали чужі люди до квартири. Неважливо, лікар я, а хтось ще, це дитина. І перше, що ви маєте зробити, сказати, там висип у дитини, ви знаєте, там щось ще. Звісно, ми там, якщо це маленька дитина, там температура, якась інфекція, ми маємо оглянути повністю. Ну, от є такий, да, протокол. Але щоб оглянути через дозвіл мами у дитини, синочка або там доця, можна, будь ласка, ми зараз знімемо твої трусики, тому що лікар, от йому треба показати, що в нас там все добре чи ні. Ти не проти, я там проти. Ну ти розумієш, що це треба зробити, бо вони, ну, це треба, тому що це твоє здоров'я в такому форматі, а не зняти, вибачте, боже, ну запікати, але не зняти, як я це бачу з 7-річної дитини труси, от дивіться, в нас там це розвертати, я просто так відвернувся, я вже не говорю, мама, ви чо? Ви просто з глузду з'їхали вообще. А потім що в мене з дитиною? Да ти вже травмувала свою дитину, досить, молодець, клас, супер. Ти зробила все, що ти могла. Тому на викликах це тригер саме жахливий, коли без згоди дитини її тріпають, роздівають. Звісно, що там робити ін'єкцію, да, уколу. Ну, звісно, що дитина не захоче ніяка. Да, можна, звісно, робіть. Але попередити і сказати, що зараз це треба, це необхідно, тому що це твоє здоров'я, і тобі стане краще. І спитати хоча б дозвіл, і сказати, для чого я це роблю. Це дуже важливо. Проговорювати, з якою цілею я зараз беруся за твої інтимні зони, да, твої зони трусиків і їх знімаю. Тому що приїхав лікар, тобі погано, я маю подивитись, тому що це стан твого здоров'я. І за ним треба слідкувати. Все.